Для настрою та швидкого одужання пацієнти міських лікарень на свято змогли скуштувати великодню паску. Військовий з позивним «Сатана» відновлюється після поранення, яке отримав на Херсонському напрямку під час звільнення Архангельського.
Нам потрібно було відбити населений пункт Архангельське. Ми це зробили, пішли далі. Ну, я трошки далі дійшов, та вже далі не зміг йти сам. Мені допомогли наші побратими. Зустрічали дуже добре, дуже тепло, всі люди плакали, плакали від щастя. На це дуже тяжко дивитись, тяжко спостерігати, насправді це дуже тяжко. Це багато вбитих людей русаками, дуже багато людей постраждалих, багато людей, яких запитали просто в підвалах. Дякую медикам, я прям вклоняюсь, це люди, шана їм, повага, так як і остальним людям, хто, так сказати, трудиться на благо батьківщини нашої.
До Великодня для пацієнтів 20 міських медзакладів Рада оборони міста підготувала близько 4 тисяч пасок. Побажання якнайшвидшого одужання від імені голови Ради оборони Олександра Вілкула передала його заступниця Вікторія Третяк.
Від Ради оборони міста, особисто від Олександра Юрійовича Вілкула, ми вітаємо в першу чергу наших захисників, поранених, хворих, які лікуються в наших медичних закладах, і всіх містян, і наших внутрішньо переміщених осіб, які знаходяться і лікуються в наших медичних закладах міста Кривого Рогу. Сьогодні всі отримають від нас пасочки з привітальними листівочками.
Це світле свято має відчути кожен, переконала Вікторія Третяк. З освяченими пасками вона відвідала захисників у двох медзакладах.
В нашій лікарні, де лежать найважчі наші поранені хлопці, які ціною власного життя сьогодні захищають наш Кривий Ріг і нашу Україну. Звісно, подякували їм за оборону, за захист, побажали найшвидшого одужання, щоб якнайшвидше настала перемога і всі наші воїни повернулись додому живими і здоровими.
Михайло Бистров, Артем Кравченко, Роман Кравченко. Цей день.